Уявіть собі, ви лежите в себе на ділянці у гамаку, а ваш сусід подає на вас в суд за неправильно розташований будинок. Або ж до вас приходить виконавча служба і каже зрізати ваше улюблене дерево, тому що... Але все по порядку я розповім у цьому відео, тому додивіться його до кінця і будете освіченішими за ваших сусідів. І жодні погрози вам не страшні. Сьогодні в цьому відео розповім про те, як розмістити будинок на ділянці, так щоб ніхто не пілікав і до вас не було жодних претензій, а ви були більш освічені за ваших сусідів. І почнемо ми із площі ділянки. Для нового будівництва раджу обирати ділянку не менше п'яти соток, так зазначено у нормах Д Б Н. Але так як ми хочемо потім розвести курей, щоб вони бігали по нашому е, городі, можливо, посадити цибульку або зробити конопляний цех, або ж поставити басейн, щоб влітку покупатися, раджу обирати ділянку трохи більшу. Отож, ділянка у нас є, давайте розглянемо все наглядно. Отож, це є ваша ділянка, це ділянка вашого сусіда. Десь вище вас знаходяться чиїсь городи, а нижче центральна дорога. Ви такі круті, що придбали ділянку біля центральної дороги, де всі ганяють ніби у Формулі один. Отож, почнемо із санітарних правил. Насамперед хочу сказати, що відстань від межі ділянки до вашого будинку має бути не меншою за три метри. А ось тут відстань буде трошки більшою, так як ви біля центральної дороги, тому вона може становити більше за шість метрів, головне, щоб не менше. Санітарних вимог дотрималися, будуємо будинок. Отож, будинок побудували, але ж ми пам'ятаємо, що ми хочемо посадити кущики, щоб наш собака їх підливав, і дерева. Тому варто знати, що відстань від кущиків до краю ділянки має бути не меншою за один метр. А щодо дерев, щоб ви не гребли листя і не відгрібали за нього, то раджу посадити їх на відстані від чотирьох до шести метрів, щоб крони дерев не кидали тінь на город вашого сусіда, бо там ростуть бурачки, з яких він хотів посмакувати домашнього борщику.
Дерева посадили, кущики є, собака довольний, бігає. Що ж щодо гаражу? Власне, за нормами Д Б Н гараж має розміщуватися не менше, ніж за один метр від краю ділянки. І знаєте для чого це? Щоб коли дощ падав, ваш сусід не стікав сльозами, бо з вашого даху стікає на ва-, на його ділянку. Проте, якщо ми згадали, що ми хотіли зробити курятник, то варто знати, що відстань до сусіда має бути не меншою за чотири метри, щоб він не насолоджувався тими ароматами, тому будуємо десь подалі, можливо, навіть отам. І там курочки у нас бігають. Всіх санітарних норм ми дотрималися, але варто згадати про те, що є ще пожежні норми, і вони завжди в пріоритеті, тому що якщо ваш сусід почне палити листя, важливо, щоб воно не перекинулося на ваш будинок, або якщо загориться його будинок, бо він там курив кальянчик, щоб не загорівся і ваш. І в нормах Д Б Н зазначено, що відстань між сусідніми будинками має бути від шести до вісімнадцяти метрів. Від чого залежить ця відстань? Від того, з чого ви побудували будинок. Якщо ви побудували його із дерева, і ваш сусід також побудував із дерева, то ця відстань буде вісімнадцять метрів. Проте, якщо ви побудували його із цегли, газоблоку чи керамоблоку, ця відстань буде меншою – від шести до десяти метрів. Варто також згадати, що як зараз ми подивилися на відстань від стіни до стіни. Проте, якщо ваша покрівля виступає більше, ніж на один метр, і в сусіда вона також виступає більше, ніж на один метр, ми рахуємо від найбільш виступаючої частини будинку. Отож, сподіваюся, це відео було для вас корисним, ви поставили свою вподобайку, дізналися більше нової інформації і тепер сміливо можете розповісти, як має стояти будинок на вашій ділянці. А я кажу вам па-па і до зустрічі у нових випусках!